Миколаїв сьогодні оці перероблені швидкі допомоги йдуть на передову. Ми передаємо фактично 6 автомобілів сьогодні. Ці автомобілі перероблені, переробляються у місті Львові, в нас, в Україні. Хлопці роблять отакі чудові речі. Задача цього автомобіля — це вивозити з поля бою до точки евакуації поранених і надавати їм під час руху першу медичну допомогу. Ось так це все виглядає. Так що робимо все, що можемо, а можемо ми багато, тому що ми українці, ми сильні, ми здатні об'єднуватися, ми здатні бити ворога. І ми це продовжуємо робити в цей нелегкий час. Але москалі плачуть, а ми радіємо. Слава Україні, слава ЗСУ!